Доброго дня, мої любі друзі! Привіт, привіт, привіт! Ось і серпень настав. Так швидко, потужно, рясно, плідно, яскраво пробігли червень і липень. Але ще попереду серпень і дуже смачний, гарний вересень і жовтень, бабине літо. Сьогодні в мене знову мій маленький стрім, відеофільм про гортензії. Квітку, яку я обожнюю. Квітку, яка для мене символізує мої любі Чернавці і Чернавіці. Так, вона для мене і асоціюється із Батумі, але зараз я тут. Грузія буде згодом, певно, після нашої перемоги, але обов'язково буде. Мої репортажі, прив'язані з гортензією, червневі, липневі, ось такі вранішні, вони були зовсім в іншому вайбі, в іншій енергетиці. Я розповідала про те, як ми з Яночкою Пшевалковською знайшли планетівський стілець і крокували двориками Кобилянська, як я вам показувала в своїх репортажах. Я розповідала про те, як там скрізь у кожному дворику живуть гортензії на провулку Вербицького, Чубинського, колишнього Джамбула, Гулака Артемовського, Пушкіна, скрізь, скрізь, скрізь в неймовірних районах Чернівців. У Чернівцях дуже сприятливий клімат, тому що і вологість, і тепло. І це саме те, що потрібно гортензіям. Але гортензія дуже мінлива. Гортензії червня ще тільки набирали кольорів, вони ще пастельно-рожеві, блакитні, у липні вони насичено блакитні і рожеві. Але гортензія – це квітка, яка, як сама природа, як жінка, змінює свій кольор. Але вона завжди дуже плідна і насичена. І от вже гортензії, які зазвичай такого кольору раніше набирали в вересні, зараз на початку серпня саме ось такі. Той насичений рожевий зараз перетворюється в такий вже пастельно блідий, трошки такий щухлий, спокійний рожевий, блакитний, як хамелеон, перетворюється ось такий оливковий. А там на задньому плані ще інший кольор. Так, тут у мене величезний букет гортензій. Бачите, тут вже такий оливковий. Неймовірна краса. Цей репортаж я хочу присвятити чудовій дівчинці Лєрі, з якою ми потоваришувалися в грудні. Чернівецька дівчинка, вона вчилася в першій школі, моя ровесниця. І цю гортензію вона мені подарувала нашими мандрівками Чернівцями. Я їй показую свої родзиночки такі, а я їх знаю купу купезно. А вона мені вчора подарувала вечір. Вечір, який ми занурилися в атмосферу Чернівців нашого дитинства. І ці гортензії ростуть в неї ось такі ціла-ціла-ціла така плантація гортензій росте в дворику її родини.
Вона мені нарізала їх, подарувала, тому що квіткарок такі свіжі, такі рясні ніколи-ніколи ще не трапляла, тому що вони деякий час, як зазвичай, стоять, поки їх куплять. А ще, знову ж таки, вітання з Італії. Дякую Тамарусі Волокіні за ці чудові італійські серветочки ручної роботи, дзинтарівські пташки зі Львову, які завжди до мене прилітають. Неймовірно чудова ваза з таким просто класичним профілем чоловічим. Знову ж таки, поєднання інь і янь, жіночого енергетичного поля гортензієвого і чоловічого поля в якості такої цікавої вази. І, звичайно, Марта Смолінська. Оця замріяна дівчинка, яка в мене асоціюється, напевне, зі мною, коли я продумую образи чи пишу репортажі, думаю про всесвіт, про людей, про любов, про відносини, про дружбу. Вона мені не зовнішня, але по енергетиці вона мені мене нагадує. І дивіться кольори, які у цієї дівчинки. Вона в мене сидить в моїй столовій, їдальні, вітальні. І я з нею часто комунікую, дивлюся так на неї, думаю, ну, дівчинка, зараз ти, от бачите, <laughs> кольори нігтиків, зараз ти придумаєш щось і понесешся в світ, одягнеш якісь свої барви і полетиш у світ. І подивіться, яке неймовірне поєднання кольорів, тому що зазвичай я стараюся робити комбінації такі, щоб вони були в єдиній гамі. І тут просто неймовірне поєднання кольорів сукенки цієї дівчинки, який перехід на гортензії, неймовірний відтіняючий кольор італійської серветки і дзинтарівські пташки. Гармонія. Гармонія серпня, гармонія літа, гармонія душі, гармонія естетики. Це діалог. І він неймовірний. Ліруська, я тобі дуже дякую. Це відео я присвячую тобі, чудовій, ніжній, лагідній, відчуваючій, скромній, неймовірній Лірочці. До нових подорожей, мандрівок Чернівцями, до нових подорожей світу, до нових репортажів, які ми разом з тобою в колаборації можемо зробити, тому що ти дуже класний оператор, який мене відчуває. До нових зустрічей! І вам, мої друзі, самі найщиріші, найкращі побажання гортензієвого раночку, дня, вечора і снів нам усім.